Чули чи ви не чули, чули чи ви не чули, весна прийшла, а ви не чули, чи ви не чули, чули, чи ви не чули, чули, чи ви не чули.
Як весну можливо почути, коли стільки лиха відчуто?
Чули чи ви не чули, чули чи ви не чули, розтаяв сніг, а ви не чули, не чули.
Всім привіт! На дворі весна. А як ви всі знаєте, весною треба підготувати свої байки до сезону. Тому сьогодні ми будемо замінювати масло на оцьому красеню Yamaha Virago. Підготуємо до мотосезону, щоб можна було катати і не переживати за те, що щось тут не так. Ну а для заміни масла саме головне нам потрібно що? Масло і фільтр. Йдемо. Масліцо. Мотюль сімсот десять В сорок. Нам потрібно три літри. Також нам потрібна резиночка під фільтр. Ось така прийшла на нову почту. Ось така. І, звісно ж, фільтр. Ось такий фільтр буде ставитись. Такий фільтр ставиться.
Так, а для заміни масла нам потрібно викрутити ось оцю балямбаку. Оце викрутити для того, щоб потім залити. А болт отут є в нас для зливу. Зараз ми його відкрутимо, злиємо масло і будемо замінювати. Заливати будемо масло сюди. І ще нам треба буде зняти ось цю кришечку для заміни фільтра. Ось тут міняється фільтр. Ось відкручується три болта, знімається оця кришечка і там буде фільтр. Поїхали! Я підстелю, щоб ніде нічого не запачкать. Ось так. Є в мене отака каністрочка, щоб можна було злити туди масло. Зараз візьмемо ключики. Наскільки там? Зараз глянемо. Так. На сімнадцять. Мабуть, будемо брати ключ. О, пішло. Ось ця гаєчка. Зараз ми її відкручуємо, підставляємо оцю каністрочку і буде воно так зливатися туди масло.
О, перше діло зроблене. Ось так зливається масло. Зараз ми його злиємо. А зараз ми будемо відкручувати ось цю кришечку, щоб дістати фільтр. Акуратненько. Все, пішло. Так, тут длинний, длинний. Тут геть длинний болт. А тут повинен бути короткий. Так. Опа. Потекло масло. Як гарно, що ми це все застелили. Трохи потекло. Зараз переставимо. О. Є таке діло. Ось наш старенький фільтр. Що у нас тут робиться? Все нормально. Ну що, ставимо фільтр. Ось фільтрочок.
Стоїть. Так. Обов'язково ми замінюємо цю резиночку, тому що вона вже була вижата і краще її замінити на нову, щоб потім не розбирати, бо десь там щось сопливе. Обов'язково замовляйте нову і ставте. Все. Ставимо на місце. Зажимаємо. Так. Думаю, що все буде гуд. Це вже нам не потрібно.
Можна викидати. І все, що нам залишилося, це відкрутити кришку, щоб залити масло. Зараз ми її відкрутимо і зальємо новеньке масло. І можна буде катати. Масло у кардан я заливав у тому році. Спиці теж я підтягував в тому році. Катав я небагато по місцю, тому в цьому році заміни масла і фільтра буде достатньо. Ну що, заливаємо масло. Нагадую, масло сімсот десять ве сорок для воздушних двигунів якраз те, що треба. Рожевого кольору, чи червоного, чи рожевого. І акуратненько заливаємо. Дуже вдобна тут горловина. І на цьому мотику дуже велика дірка. Не треба нічого мудрувати. Заливаєш, і буде гуд.
А щоб не провтикати уровень тут, скільки заливається масла, я його поставив рівнесенько і лию далі, щоб не перебрати. А ще можна лити і лити. Так, дві літри вже залив. Що у нас скаже уровень? Ще трохи. Третя каністрочка літрова пішла в ход. Так. О, я думаю, буде гаразд. Ітого дві, дві триста залили. Так, закручуємо на місце кришку таку з температурою. Показує датчик температури масла. Ось і все. Зараз будемо заводити. Ось і все, масло замінили. Перший запуск.
Чули чи ви не чули, чули чи ви не чули, весна прийшла, а ви не чули, чи ви не чули, чули, чи ви не чули, чули, чи ви не чули.
Як весну можливо почути, коли стільки лиха відчуто?
Чули чи ви не чули, чули чи ви не чули, розтаяв сніг, а ви не чули, не чули.
Як тепло можливо відчути через холодні стіни не чути?
Чули чи ви не чули, чули чи ви не чули, зелені броньки, а ви не чули, не чули.